Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! День новий завітав, доброго ранку всім сказав, посмішки всім розіслав, гарний настрій подарував. Дітки, запрошую вас у світ математики. Ви готові до математичних пригод? Готові! Вирушаємо, дітки, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні ми вирушаємо в подорож. Відгадайте загадку і довідаєтеся, на чому ми поїдемо. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на пероні. Вірно, молодці, діти, це потяг. Скільки паровозів у потязі? Так, один. А скільки може бути вагонів? Вірно, багато. А в нашому потязі скільки вагончиків? Правильно, один. Чого більше, вагонів чи паровозів? Так, порівну. Погляньте навколо, що ви бачите? Назвіть кожен предмет. Правильно, сонечко, грибочок, ялинка, зайчик. Подумайте, що спільного між предметами? Вірно, їх всіх по одному. Скажіть, хто з вас їздив на потязі? Як правильно дізнатися, у який вагон слід сідати? Так, потрібні квитки із зазначеним номером вагона. Як ви думаєте, який номер буде у вагончика в нашому потязі? Вірно, один. А чому? Так, тому що вагончик тільки один. А як показати, що в нас один вагон? Правильно, для цього є спеціальний математичний знак з цифрою 1. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починаються з одинички. Дітки, а зараз приготуйте кольорові олівці і цеглинки Лего. І спробуйте викласти одиничку. Молодці! А зараз уважно подивіться на малюнок. Скажіть, на яких геометричних фігурах написана цифра 1?
Вірно, цифра 1 написано на кругах. Пригадайте, дітки, яка це геометрична фігура? Так, це круг. А тепер намалюйте круг і домалюйте стільки кружечків, щоб вийшов ось такий веселий ведмедик. Дуже добре, малята. Подивіться, що можна іще викласти із кружечків і погратися. Сьогодні ми з вами познайомилися із числом і цифрою 1 та пригадали геометричну фігуру круг. Молодці, дітки, ви всі розумнички. Дуже добре ви справились із сьогоднішнім завданням. Наша зустріч добігає кінця. До нових зустрічей! Бувайте здорові!